Всім привіт, друзі, з вами Lemok. Подивився Twitch. До речі, трансляція досі триває, можна ще дивитися. І, відповідно, хочу побачити, а чи отримав я якісь плюшечки на аккаунт. Тому давайте заходити. На цей аккаунт я ще не заходив цього дня на новорічний наступ і будемо дивитися. До речі, зараз на Твічі, окрім стрімів на офіційному каналі для отримання танчика, є ще можливість забрати різні додаткові нагороди. Так, я вже бачу, що отримав я. Так, давайте спочатку тут подивимося. Ага, воно тільки зараз вирішило запуститися, окей. Я вже бачу, що не випав мені танчик. Так, отже, є можливість зараз. Дали мені танчика. Є можливість зараз отримати за перегляд Твіча до 8.01 дивимося. Дивимося і в будні дні, і в вихідні дні. А зараз, наприклад, після того, як я подивився стрім на офіційному каналі World of Tanks, вилізло повідомлення про те, що можу ще забрати 10 монеточок за перегляд ще 4 годин стріма на вихідні дні. Отже, дивимося, загалом за цей період можна забрати, отримати 60 таких монеточок, тобто у нас є така можливість або забрати Eagle 7 за 50 монеточок. Ну, тобто такі от танчики можна отримати, якщо ви маєте бажання. Або можна, <clears throat> я буду особисто забирати два 2D стилі. На бабаху я буду брати і буду брати на пазіка. Чому? Тому що на Удеса у мене вже є. Отже, такі от справи стосовно стилів. А так, далі, далі, далі. Що я хотів ще тут побачити. І того, природні укриття. Тобто мені дало просто резерви і дало танчик. Я більше нічого не отримав. Тобто не дало якийсь 2D стиль, <laughs> як завжди, а дало різні штучки. Так, що тут є у нас? До збору ресурсів. Так, зібрати ресурси. А де у нас цей календарчик є? Яким чином його знайти? По-моєму, він десь тут має бути. Так. О. Так, і що тут у нас вилізе? Давайте дивитися. Перший день. Угу. Комплекс живучості, рухливості. Або. Ага, то воно все дало відразу. Я думав, треба вибрати.
І треба 12 таких відкрити для того, щоб отримати одну безкоштовну велику коробочку. Ну окей, будемо відкривати. Отже, не отримав я ніяку премтехніку, не отримав шкоду Т-56, звичайно, хотілося, але маємо те, що маємо. Такі от справи. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте!